Всім привіт! Їду сьогодні на Почайну купувати е, книжки, подивитися, що там є. Мені цікаво просто. Е, мені треба деякі е, книжки для мого малого, тому зараз подивимося. Так, оце вийшло в Почайній. І мені треба перейти на ту сторону, бо книжковий магазин там, він там за метро. Тут є дуже гарний Макдональдс. Ото є територія мінімальних цін. То зараз йдемо на книжковий ринок. Так, оце виходжу вже з підземки. І поки я дійду до ринку, тут дуже багато різних магазинів. І, до речі, є дуже такі гарні з одягом. Ну і всяка така дрібідень. Можна і перекусити, чай попити, тому що попереду є метро. Так. Зараз обід, то людей маловато. Там вон велосипеди можна купити. Ніби правильно йду. Речі різні треба купити. Можна. Підстав багато чого, ну, українського. Взагалі, прям тут ринок не тільки книжний, а такі і одягу. Можна, що хочеш купити. Всяке. Та, до речі, український он одяг, який красивий. Боже мой, яка краса. Так, проходимо метро і йдемо трошки далі. Там уже буде починатися ринок книжковий. Так, тут можна купити все для дитини, для дорослого. От воно вже починається. І дешевше, і дорожче, і оптом. Все, що завгодно. Тут і колекціонують монетки. Коротше, всього. Так, це ось школа. Зараз загляну в першу. Таки зробили критий ринок. І тут он різні календарі, і книжки, і зошити.
Інна, Ін, е, нема і не буде.
Так, по двісті гривень такі картини є.
Скоріше всього, друкувати не буду.
Так, тут чіпляються за кожного покупця, тому що людей мало. Я тільки запитала зразу, куди ви пішли. А я йду в одне місце, де я знаю. Так, просто, мабуть, до обіду, то я бачу, що складуються люди. Так. Тут є половина пустих, ручки, олівці, що завгодно. Значки, лего, чашки, кружки, медалі, прапори. Тобто такі футболки навіть такі тематичні. Так, купила потрібні для мене книжечки. От, і тепер їду назад. Тобто тут можна теж застрягти на півдня. Тут стільки всього цікавого, але дуже-дуже дорогі книжки. Дуже багато шкільного. Ну і все, тепер виходимо, їдемо задоволені додому. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть, що вам цікавить, можливо, щось хтось цікавиться, але не в Києві знаходиться. Якщо я буду розуміти, в чому у вас потреба, буду, можливо, інформувати, якщо в мене така буде змога.